Приповісті, притчі 4:7. Головне – мудрість. Набувай мудрості і усім майном твоїм набувай розум. Амінь. Дивіться, ми зараз коротенько дуже постараюсь, говоримо про фінанси. Так ось дивіться, що головне, щоб нам бути з вами благословенними. Нам потрібно здобувати мудрість. Дивіться, головне не робота. Так написано? Чи ні? Ну так написано. Не робота ж головне, правильно? Головне не здоров'я. Головне не те, щоб був мир і не було війни. Не це головне. Головне не жити в місті і в столиці. Не це головне. Ну ви розумієте чи ні? Так, а тепер подивіться, чого прагне моє серце більше всього? Щоб бути багатим. От якщо б війни б не було, я був багатий. Ти помиляєшся, друже. Так? Так. Біблія каже, що ти помиляєшся, якщо ти думаєш, що ми будемо багаті тільки тоді, коли закінчиться війна. Так, бо головне не це. Головне мудрість. Амінь. Ой, якби я буду жити, коли буду жити в столиці або в місті, тоді я буду багатий. Ні, неправда. Аби це була правда, то в городах і в містах були б всі багачі і мільйонери. М? Головне послухати – це мудрість. Я послухати хочу кинути вам виклик. Набувайте мудрості. Набувайте мудрості. Не жалійте для цього своє майно. Не жалійте на це свої кошти. Набувайте мудрості, бо це допоможе мені бути фінансово благословенним. От просто себе запитайте, коли ви останній час слухали щось про фінанси? Або читали щось. Себе запитайте і собі дайте відповідь. О, та я все знаю. Не обманюємо себе. Давайте ще зараз пробіжимося по пару віршиків. <clears throat> Тоже в притчах. 9-й вірш. Дивіться. Коли ми будемо здобувати мудрість, там, щоб все ми не читали, коли ми будемо її шукати, цінити, дивіться, який результат. Вона покладе на нашу голову Пречудовий вінок, корону подарує. Мудрість. Послухайте, добре, щоб я зараз дуже багато часу не тратив. Послухайте, результат мудрості буде в чому? Там далі, якщо ви притчу будете читати, вивчати, там написано, що, послухайте, ну, нагорода мудрого – це його багатство. Ну, ви розумієте? І тому, коли ми будемо здобувати, набувати мудрість, це буде нам, ну, воздаватися чим? Багатством. Ми будемо багатіти в цьому. Но коли ми не будемо мати мудрості, це буде робити нас бідними. А що немає мудрих бідняків? Є мудрі бідняки. І приповісті теж про це пишуть. Соломон теж про це писав, що є мудрий бідняк. Но в фінансовому плані він не має мудрості. Ось чому він бідний. Ну якщо ми зараз говоримо про фінанси, послухайте, ну шукайте мудрості в питанні фінансів. Бог дає нам не за красиві очі. Бог дає нам по силам. <coughs> Амінь. І хоч ми діти Божі і вже сонаслідники всього, всього Божого багатства, но доколі я младенець, ніхто мені не буде давати користуватися цим. Чому? В мене немає сил, тобто здібностей керувати всім цим. І хоч я вже цим володію, як сонаслідник Ісуса Христа, так Біблія говорить, що ми сонаслідники Бога. Да? Но мені ніхто не буде це довіряти. Чому? Я младенець в питанні фінансів. Я в цьому не росту, я не зміцнюю свої сили, свої здібності в управлінні грошима. І тому послухайте, не обманюйте себе. От, Господи, чому? Хватить звинувачувати Бога. Амінь. Бог зі своєї сторони, що він не зробив для вас? От що він забув зробити? От для тих зробив, а для вас забув. Він нічого не забув. Він все зробив для нашого спасіння, благословіння, зцілення, процвітання. Амінь. Собі це скажи. І тому хватить нюнять і звинувачувати Бога в чомусь. А що ж тоді робить? Мудрость шукай. Хватить дивитися тупі серіали, тупі всякі ролики. В тебе проблеми з фінансами? Читай, почитай, щось розумне у багатих людей навчись. Це допоможе тобі стати багатим. Амінь. Ще давайте прочитаємо. Римлянам 12 розділ 1, 2. Знакомі нам вірші. Римлянам 12 розділ. Відомі нам вірші. Давайте прочитаємо. Римлянам 12 розділ, перші два вірша. Римлянам.
Так, отлично. Давайте прочитаємо. <clears throat> Це відомі нам вірші. Давайте ми освіжимося в пам'яті. Так, я включу сучасний переклад. Отож, благаю вас, браття, милосердям Божим, віддайте тіла ваші на пожертву живу, святу, вельми угодну Богові, для розумного служіння вашого. Ось дивіться, другий вірш. І не спілкуйтесь з цим віком, але вдосконалюйтесь оновленням ума вашого.
Амінь.
Вдосконалюйтесь оновленням ума вашого, щоб вам пізнати, що є воля Божа, добра, угодна і досконала. Інший переклад, дивіться. Не підкоряйтесь світу цьому, краще нехай ваш розум зміниться. Краще нехай ваш розум зміниться і відновиться. Дивіться, інший переклад. Змінюйтесь оновленням вашого розуму. Змінюйтесь оновленням вашого розуму. Дивіться, ми будемо змінюватись тільки чим? Коли я буду оновлювати свій розум.
Амінь.
А тепер дивіться, ми ж говоримо про фінанси. Моє фінансове становище, послухайте, не тоді, коли ви знайдете кращу роботу, де більша зарплата. Це не зробить вас багатішим. Амінь. Ви будете більше отримувати, а тепер вгадайте, що буде. Ви будете більше витрачати. І все. А що у вас буде залишатися? Нічого не буде залишатися. От і все. Тому, хватить себе обманювати. Ой, мене зробить багатим, краща робота, більша зарплата, інше місто. Я в Германію поїду, я там буду багатий, в Америку. Я тебе умоляю. Тебе змінить тільки оновлення твого розуму. Ну, послухайте, запам'ятайте цей простий духовний принцип. Зміни завжди происходять із середини назовні.
Амінь.
Ну, ви розумієте? Зміни в нашому житті происходять із середини назовні. Що ви хочете зовнішнє, щоб ваше помінялось? Змініться всередині, оновіть ваш розум. Якщо ми говоримо про фінанси, ви хочете, щоб ваше становище фінансове змінилося? Послухайте, навіщо нам далеко бігти? Ми знаємо деяких людей, які получали великі зарплати. Пару десятків тисяч. І що? Ці люди стали багатими? Ні.
Куча боргів. А що ж таке? Класна ж зарплата велика. А тому що люди не зрозуміли. Головне мудрість, а не велика зарплата. Головне мудрість, а не гарна робота. Коли в тебе буде мудрість, в тебе буде все тоді. І робота, і зарплата, і здоров'я, і так далі. Останнє прочитаємо. І будемо молитися. 17 розділ, 16 вірш. Наш самий той крайній переклад. Включи, будь ласка, УСП. 17 розділ. Так, що це? Приповісті, 17 розділ. Включила? 16 вірш. Перша частина вірша. Дивіться. Яка користь з грошей в руках у дурня? Ще раз я вам прочитаю. Яка користь з грошей в руках у дурня? А тепер подивіться, представте Бога. Бог мудрий? Бог мудрий. Він мудрий правитель, він мудрий батько. Но якщо він бачить, що людина дурень, тут Біблія, український переклад, він все прямо говорить. Якщо ти дурень, навіщо ти кричиш більше грошей тобі? Навіщо тобі гроші? Ти ними не вмієш розпоряджатися. Що ти будеш з ними робити? Ну, ти їх в унітаз спустиш. І тому послухайте, я ще раз кидаю вам виклик. Шукайте мудрості. Бог зі своєї сторони вже все зробив. Біблія каже, ми вже пізнали благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, будучи багатий, вже збіднів ради нас. Для чого? Щоб ми збагатились його бідністю. Зі своєї сторони Бог все зробив. І він каже, ей, шукайте мудрість. В кого там не вистачає мудрості? Нехай просить у Бога, Яків писав. Бог дасть просто, без всяких упреків. М? Ні, я мудрий, я все знаю. Ну ми бачимо, як ти все знаєш. Мудрість дає багатство. На голову вінок покладе. М? А що, чим ти козирнеш? Ну це виклик для нас, послухайте. Ми ж повинні проповідувати не тільки словами. Своїми діями, своїм життям. Ви розумієте? Що ти мені тут про Бога розказуєш? Слухай, штани собі купи, носки поміняй, ходиш, смердиш тут. Ну ви розумієте? Мене будуть слухати тільки бомжики, які теж з дирявими носками і з дирявими штанами ходять. Ну, із тих людей, які побагатші, вони мене слухати не будуть, розумієте? А ми повинні проповідувати Євангелія всім.
Боже, слава тобі, хвала. Господь, спасибі тобі, Христос, за те, що ти зі своєї сторони вже все зробив, наш Бог. Ти вже возлюбив нас. Ти вже, будучи багатий, збіднів саме ради нас. І це твоя благодать, це незаслужений твій дар, який ти явив на хресті, Господь. І ми вдячні тобі за це. І тому, Боже, благослови, щоб ми визнали нарешті, що якщо в нас не вистачає фінансів, значить проблема не в тобі, а проблема в тому, що нам не вистачає мудрості. Допоможи нам це визнати, смиритися перед тобою і просто попросити в тебе. І ти їй будеш давати. А ти будеш давати яким чином? Через різні проповіді, через Твоє Слово, через інших людей. І тому нам потрібно буде її шукати. Бо мудрість ми повинні шукати як сокровище в ім'я Ісуса. І тому благослови, Господь, ми ревнуємо, щоб всі віруючі в нашій церкві, вони були багатими. Вони могли більше давати, щоб ми були благословенням для інших людей, щоб ми були Твоїми каналами, Господь, через які Ти будеш нагодовувати, благословляти цілі народи, інші церкви, інші місії. І тому благослови, щоб ми почали набувати Твою мудрість. В ім'я Ісуса. Амінь.